Мої вітання, друзі. Вирішив я цього разу замінити гуму сам. Ось нова Pirelli Scorpion, яка була раніше. Мотоцикл всі знають, B M W G S. От вирішив почати з заднього колеса. Знялось дуже легко, покажу, як це виглядає. Ось такий уже профіль. Ну, тобто вже спрацьована гума, вже все, тут їздити нема де повністю. І ще, до речі, у мене тут було, зараз покажу. Нещодавно знайшов, що вона, виявляється, була клеєна. Ось. Ось отут. Це якийсь, мабуть, грибок, тому що це не шнурок, а якась гумова така цікава штука. Ну, я коли зніму, хочу подивитись. Самому цікаво. Придбав я такий агрегат, скажімо так, <laughs> не знаю, що це таке. І придбав для балансировки теж. Ще для цього потрібна ось така от шайба-перехідник, яка коштувала, якщо я не помиляюсь, десь шістдесят євро чи п'ятдесят євро, десь так приблизно. Просто кріпиться болтами з іншого боку, ну і потім пробуємо. Все для цього вже маю. Показувати сам процес, скоріш за все, не буду. Думаю, нічого там цікавого немає. Поборовся тут з однією задньою, ось вона валяється. До речі, хотів про той грибок показати. Зараз вийду навіть на сонечко трошки. Ну, робилося в майстерні, звичайно, має бути непогано. Ну, що я скажу по самому процесу цьому всьому. Дуже така недобра праця, важка і не варта тих грошей, це точно. Мені десь порахували сто євро, але, чесно кажучи, це дорого, але краще б я віддав сто євро. Я зараз приклеїв, до речі, п'ятнадцять грам ось сюди. І все тут було, не знімав. Ще навіть сюди, думаю, подивлюсь, ще довелось навіть додати. Сильно не крутити, щоб він тут довго не крутився. Ну, коротше, топ, скажу так. Ще одне хочу так додати, помітити, то що ці крапки красні, це зазвичай, як правило, робиться для того, щоб напроти стоян, золотник, як він там правильно, навіть не знаю. Що я можу ще додати? Ну, все працює, все добре, все крутиться, вертиться. Так дивився, начебто немає ніякого еліпса, нічого такого, все, все має бути в нормах. Але, як вже сказав, чесно кажучи, на мій погляд, воно того не варто. Ну реально, це дуже багато часу займає. Я витратив приблизно на заднє колесо з усім разом десь, ну, біля двох годин точно.
Якийсь двіж почався, тут незрозуміло, нікого не було, сам тихесенько собі працював, а тут щось роз'їздились, всі розбігались, не знаю. Коротше, піду поставлю та буду, мабуть, знімати переднє колесо. Може, сьогодні ще встигну зробити. Ось лежить. Ну, а це, як вже сказав, може. Ще можна було б, звичайно, трошки поюзати, але це вже було б ризиковано, тому як мітки вже ось. Ну, тут все вже. Тут вже нема де їздити. Хіба що можна було, думав, що так десь треба було попалити резину трохи, виїхати, по, так, чисто по, познущатись. Зробив я й переднє колесо, зараз тільки відбалансую і все вже готово. Друге було набагато швидше, ніж перше. Перше, як завжди, треновочне, друге зайшло як всутою змазкою. Швиденько і добре. Зовсім коротко спробую розповісти, як я балансую. От зараз, наприклад, воно зупиняється. Тут є сорок грамів, тут висить. Тут у нас, ну, хай буде золотник, я не знаю, як він називається. От сюди цепляємо десь десять грамів приблизно. Пускаю колесо зовсім легенько, тому що якщо сильно, воно буде півгодини крутитись. Хоча це, як на мій погляд, воно вже відбалансоване, цього більш ніж достатньо. Тут прямо такої ідеальності не має бути, щоб там про... просто по задньому колесу, як я казав, тут нічого важкого. Відкручується п'ять болтів, знімається колесо, не треба знімати крило, не треба знімати вихлопну трубу. Воно трошки кладеться на бок, знімається без питань. Не треба ні тормозні знімати, нічого. нічого. Точно так же закручується назад. Болти затягуються шістдесят ньютон на метр. Переднє знімається обов'язково в першу чергу, як по мені, сенсор. Це А Б С-сенсор. Потім знімаються обидва тормозних супорти. Потім відкручуються оці дві контрольні. Відкручується гайка, витягується оська і викатується колесо. Збирається таким же чином. Вставляється колесо, вставляється ось, потім закручується гайка, потім два тормозних супорти і А Б С. І фіксується двома болтами цими знизу. І все готово.
Саме перше, що ми робимо, це затягуємо сенсор вісім ньютон на метр. Ну, рахую, показувати все, як я затягувати, немає сенсу, тому буду просто послідовність показувати. Наступне затягуємо тормозні супорти тридцять вісім ньютон на метр. Підведемо підсумки. Гума стоїть, декілька карябин на дисках з'явились. Що я можу сказати? По затяжці придбайте отаку книжку. Думаєте, я все знаю? Ага, наразі все з книжки. Тому мати таку книжку можна робити дуже багато чого самому. Якщо не враховувати час, який потрачено на це, на заміну гуми, на те, що треба ще гуму відвести, заплатити десь приблизно десять євро за те, що його, за те, що її приймуть здати. Ну і не враховувати покарябані ось щось приблизно таке руки, я їх відмив вже, то, мабуть, воно того варто. Це, цей пристрій я вішаю до стелі, щоб е, місце не красти. Ну, а так, деякі маленькі я кладу там на стіл. Ну, тобто ще місце, знову ж таки місце. На все місце треба. Тому я не знаю, якщо у вас є місце, якщо у вас є час, якщо є бажання покарябати собі руки, то я думаю, варто того. Для себе висновок зробив, що це мені не потрібно. Але зробив і зробив. Будемо на наступний раз буду вже дивитись, робити це чи ні. Всім всього найкращого. Побачимось на дорогах. Всім па-па. Перевіримо колеса. Не спустило. Не спустило. Попереду два і п'ять, позаду два і дев'ять.
Що хотілося б додати, це те, що перших п'ятдесят-сто кілометрів краще проїхати більш-менш е, з розігрітою гумою, але з моїм стилем їзди я можу ввалювати вже з першого дня.